Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. На своєму YouTube каналі я вже робив дуже багато відео про мову есперанто. Ну, як багато? Я спочатку записав три відео про мову есперанто. Далі я записав відео. Далі я записав трансляцію на тему мови есперанто. Ну і ось, далі я записав п'яте відео про мову есперанто. І ось уже записую шосте відео про мову есперанто. Ось оце нинішній алфавіт мови есперанто. У одному із попередніх відео про мову есперанто ми з вами вже говорили, що нинішній алфавіт мови есперанто украй застарілий із технічної точки зору. Так от, власне, до чого ж я веду? А от до чого я веду. Мова есперанто була створена у період із 1877 по 1888 роки. От. От. Так от, власне. От. У 2025 році минає 138 років із моменту створення третьої цієї версії мови есперанто. От. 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 І, власне, до чого ж я веду? Перш за все, я веду до того, що у 19 столітті не існувало комп'ютерів.
Проте, тим не менш, функцію нинішніх комп'ютерів частково виконувала французька друкарська машина. Проте, тим не менш, комп'ютерна епоха розпочалася у другій половині 80-х років ХХ століття. Проте, тим не менш, нинішній алфавіт мови есперанто не підтримується у багатьох програмах та шрифтах. Так от, власне, літера S із крисочкою не підтримується у програмах та шрифтах, тому що це не латинська літера. Літера D із крисочкою не підтримується у програмах та шрифтах, тому що це не латинська літера. Буква С із крисочкою не підтримується у програмах та шрифтах, тому що це не латинська літера. Літера Г із крисочкою Літера Г із крисочкою не підтримується у програмах та шрифтах, тому що це не латинська літера. Літера H із крисочкою не підтримується у всіх програмах та шрифтах, тому що це не латинська літера. Ну і літера У з брейсом теж не підтримується у всіх програмах та шрифтах, тому що це не латинська літера. Тобто, що я тут можу сказати? Значить, польський мовознавець єврейського походження Людвік Лазар Заменгоф допустив <laughs> польський мовознавець єврейського походження Людвік Лазар Заменгоф допустив помилку, коли додав до алфавіту мови есперанто літери, багато з яких не існувало. Що я тут маю на увазі, зараз поясню. От у мові есперанто літера Г із крисочкою позначає звук Дж. Дж. От. Проте, тим не менш, літера Г із крисочкою не є латинською літерою.
Хоча, з іншого боку, варто визнати, що із природних мов літера Г із кришечкою використовується у алеутській мові. Трішки відійду від теми та нагадаю, що алеутська мова – це одна із природних мов. Так от, у алеутській мові літера Г із кришечкою позначає задньоязичковий Г. От. От. Задньоязичковий Г у алеутській мові чимось схожий на задньоязичковий Г у французькій мові, але відмінність між французьким Г та алеутським Г у тому, що у французькій мові для звуку Г використовується літера, ну, латинська літера Р. Ну а в алеутській мові літера Г із кришечкою позначає звук Г. Так от, власне, до чого ж я веду, а от до чого. Оскільки польський мовознавець єврейського походження Людвік Лазар Заменгоф допустив помилку, то як результат для багатьох азійських народів відмінність між звуками С і Ш простежується лише у вимові. От. Тобто для багатьох азійських народів відмінність між звуками С і Ш простежується лише у вимові. Але от на письмі відрізнити літери для звуків С і Ш азіатам буде складніше. Та й африканцям теж. Крім того, для багатьох азійських народів відмінність між звуками Ж і Й у мові есперанто простежується лише у вимові. Крім того, для багатьох азійських народів відмінність між звуками С і Ч у мові есперанто простежується також у вимові, тільки у вимові. Ну а щодо звуків Г і Дж, то для багатьох азійських народів відмінність між звуками Г і Дж простежується лише у вимові. А вже на письмі буде складніше відрізнити.
Крім того, для багатьох азійських народів не буде простежуватися відмінність між звуками Г і Х. Та й до того ж, для багатьох азійських народів для багатьох азійських народів також не буде простежуватися відмінність між звуками У і В. Звісно, що так от, власне, до чого ж я веду? А от до чого. Ті есперантисти, які розуміли і досі розуміють, що нинішній алфавіт мови есперанто, ну, м'яко кажучи, не ідеальний, використовували стандартний латинський алфавіт для запису текстів мовою есперанто. І, власне, так з'явилася X-система, Y-система, L-система і K-система. От. У одній із попередніх трансляцій я розповідав, що X-система – це система, відповідно до якої літери із діакритикою у мові есперанто замінюються на диграфи, частиною яких є літера X. От. Угу. От. От. Та все ж таки X-система у мові есперанто, X-система дуже мало поширена, тому що у нинішньому алфавіті мови есперанто літера X відсутня. А що стосується Y-системи, то що стосується Y-системи, то Y-система це система, відповідно до якої літери із діакритикою замінюються на диграфи, частиною яких є літера Y. Власне, до чого ж я веду? А от до чого. І з точки зору мови есперанто, Y-система не є інтернаціональною, тому що у багатьох есперантистів літера, оце, і ця Y-система асоціюється із мовою волапюк. Це по-перше. А по-друге, у нинішньому алфавіті мови есперанто літери Y немає.
Щодо H-системи, то H-система – це система, відповідно до якої літери із діакритикою замінюються на диграфи, частиною яких є літера H. Так от, власне, H-система у мові есперанто є інтернаціональною, але на цьому плюси H-системи закінчуються, тому що H-система спричинює неправильне прочитання деяких загальних назв. Ну а що стосується карет-системи, то карет-система – це система, відповідно до якої літери із діакритикою у мові есперанто замінюються на літери зі значком карет. От. От. І, власне, до чого ж я веду? Я веду, а от до чого. На заміну усім вищезгаданим системам я можу запропонувати свою версію алфавіту мови есперанто. От. Що я тут можу сказати? Значить, ну, що я тут можу сказати? Значить, у моїй версії алфавіту мови есперанто відсутні усі ті неточності, якими грішить нинішній алфавіт мови есперанто. У моїй версії алфавіту мови есперанто літери є латинськими. Чому у моїй версії алфавіту мови есперанто то є латинські літери? А уся справа у тому, що за основу своєї версії алфавіту мови есперанто я брав в словенський алфавіт. Ну а на завершення я хотів би сказати іще декілька слів.
Значить, у своєму відео про те, чому мова есперанто не стала офіційною мовою, я розповідав про те, що є такі поняття, як фінландісти і раумісти. Фінландісти – це ті особи, які виступають за поширення мови есперанто у багатьох країнах світу. Крім того, фінландісти виступають за реформу мови есперанто. А от що стосується раумістів, то раумісти якраз таки виступають проти поширення мови есперанто. Раумісти виступають проти визнання мови есперанто в багатьох країнах, а ще раумісти виступають проти реформи мови есперанто. Так от, власне, передові фінландісти кінця 19 століття сприяли узнанню мови есперанто у Франції та у Німеччині. Крім того, передові фінландісти початку ХХ століття сприяли узнанню мови есперанто в Україні та у Чехословаччині. От. А для нових глядачів нагадую, що якщо я не помиляюся, то, здається, у 1918 році з'явилася Українська Народна Республіка. От. Ну і власне, здається, у 1917-му з'явилася Українська Народна Республіка. От. І власне, хоча в Українській Народній Республіці існували есперанто-організації, але загалом в Українській Народній Республіці багатьом людям було не до мови есперанто. От. Крім того, передові фінландісти початку ХХ століття сприяли обговоренню мови есперанто у Лізі націй. І, до речі, я знаю, що Ліга націй була неефективною, але тим не менш, тут я розповідаю про мову есперанто. Так от. Крім того, передові Передові фінландісти середини 50-х років, передові фінландісти, ну, середини ХХ століття сприяли визнанню мови есперанто у Ізраїлі. Дехто із моїх глядачів може спитати, де мова есперанто, а де Ізраїль? А я відповім, що все ж таки, будучи етнічним євреєм, Людвік Лазар Заменгоф брав участь у діяльності єврейського визвольного руху. Тут, будучи етнічним євреєм, Людвік Лазар Заменгоф активно брав участь у діяльності єврейського визвольного руху. Я вже казав, що Заменгоф брав участь у діяльності єврейського визвольного руху, і саме цей фактор і посприяв поширенню мови есперанто у Ізраїлі уже пізніше. Крім того, передові фінландісти кінця ХХ століття сприяли відновленню есперанто організацій в Україні. От. І, власне, до чого ж я веду? А от до чого. Все ж таки, що стосується раумістів, то я вже казав, що раумісти виступають проти визнання мови есперанто у різних країнах світу. Метою раумістів є створення фанатичної групи. І у раумістів не виходить створити групу прихильників, тому що, починаючи із кінця 80-х років ХХ століття, ні, не так, починаючи якраз таки із не з кінця, а з початку 80-х років ХХ століття, раумісти почали спричинювати спад популярності мови есперанто.
Проте, тим не менш, уже на початку 90-х років ХХ століття деякі есперанто-організації в Україні відновилися, але загалом нинішнє покоління есперантистів взагалі нічого не робить для популяризації мови есперанто як в Україні, так і в Ізраїлі, так і в інших країнах. Та все ж таки, я впевнений, що серед есперантистів, я думаю, що серед есперантистів є люди, які дивляться мій канал. І серед тих есперантистів, які дивляться мій канал, є фінландісти. Так от, фінландістам хочу сказати, що притомним фінландістам хочу сказати, що якщо раумісти і надалі будуть перешкоджати розвитку мови есперанто, то мова есперанто втратить свою популярність ще більше. А тому я вважаю, що раумістів взагалі, оцей раумізм як ідеологію варто викорінювати. Раумізм взагалі варто викорінювати. Тож, все ж таки, резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що мова есперанто все ж таки потребує реформи. Реформа мови есперанто має охопити фонетику, ортографію, лексику і частково граматику. А взагалі, на завершення хотів би сказати, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.